Вітаю! Не тільки про мову сперечаються одесити. Є ще одна тема, яка вже декілька років викликає бурхливі емоції. У соцмережах, медіа та пересічному спілкуванні стикаються щонайменше дві точки зору щодо цього питання. Одна з них – Одесі виповнюється 200 плюс років. У цьому році 231. Друга точка зору – місту більше 600 років. І хтось каже, у цьому році буде 610. У сьогоднішньому акценті ми не будемо заглиблюватися в історію, не будемо згадувати всі поселення і тих, хто жив на цій землі і кому належали ті артефакти, які знаходять сьогодні дослідники. Сьогодні в акценті ми спробуємо трошки більше розібратися у питанні саме віку Одеси. Як і завжди, будемо намагатися стисло та по суті. Поїхали! Почнемо з того, що є декілька підходів, за допомогою яких можна обчислювати датування та взагалі вік того чи іншого міста. Їх щонайменше чотири. Це історичний підхід, церковний, подієвий та комфортабельний підхід. Щодо першого, історичного підходу, то цією системою користуються багато істориків, її притримується навіть ЮНЕСКО. За цією концепцією початок населеного пункту рахується від першої письмової згадки про першу будівлю чи першого жителя. Другий підхід – церковний. Тут йдеться про храмове свято, День святого або покровителя, до якого прив'язують дату народження міста. Подієвий підхід – дата якоїсь події, яка суттєво вплинула на історичний розвиток населеного пункту. Ну і останній комфортабельний підхід – це найбільш зручна дата з точки зору відпочинку, туризму, сезону, проведення фестивалів тощо. В історії як Європи, так і України ці підходи іноді перегукуються і поєднуються між собою. Ну і щодо походження населених пунктів, у колишній Російській імперії дата зазвичай була пов'язана з тим чи іншим указом царя, імператора чи імператриці. Виходить, що до цього жили якісь люди, але це не був населений пункт. А що ж там було? Все, що до Росії, не рахується. Про критерії та підходи у визначенні віку Одеси ми спитали у ректора Південноукраїнського національного педагогічного університету, історика Андрія Красножона.
Справа в тому, що нема жодного усталеного критерію, який би в світі визнавався за чітку ознаку заснування міста. Всі критерії, які перелічують учасники таких дискусій, вони всі ці критерії будуть мати або якісь обмовки, або якісь обмеження, або якісь заперечення, або будуть діяти лише виключно в конкретному випадку, а не діяти, наприклад, в загальному якомусь, да, форматі. І тут я хочу сказати, що відсутність такого чіткого набору критеріїв не може нам сьогодні дати чітку наукову відповідь, коли, власне, була заснована Одеса. Бо самі так звані засновники тої Одеси, Катерина II, Дерибас, якого історіографія згодом підняла на п'єдестал, да, вони самі в їх документах, в їх листуванні, в їх всіляких там наказах, численних розпорядженнях, рескриптах, вони жодним чином не згадували, що вони є засновниками якогось нового міста. Тобто вони самі, як сучасники тої епохи, не знали, що вони засновують щось нове. Фактично, з точки зору кінця XVIII століття, ці люди захопили територію Османської імперії та там частково Кримського ханства. Приєднали її до Російської імперії з існуючою інфраструктурою міською, портовою, сільською і так далі подібне. І облаштували її по-новому на свій там манер або згідно зі своїми планами. Іноді перейменовуючи ту міську інфраструктуру, а іноді залишаючи як є. Ізмаїл залишився Ізмаїлом. Да? Там Овідіополь перейменували, він був Аджидере, а Керман залишився Керманом, як ми знаємо, да? Османська назва. Хаджибей перейменували на Одесу. Но все, там Бендери залишились Бендерами. Очаків залишився Очаковим. Це найбільші міста північно-західного Причорномор'я, до речі, того часу, 18 століття. Вони всі османські. І Російська імперія, взявши їх, почала просто формувати нову ідеологію цій місцевості. Да? І не лише в випадку з Одесою. Вона почала, наприклад, шукати дату заснування для того ж Ізмаїлу, да? Там, перейменовувати його на Тучков і намагатися його зробити містом там, з відповідною російською вже історією, да? А ніби там нівелювати і не помічати історію османську. Тобто це нормальна практика для імперії, я не хочу сказати, що вона нормальна для культури, но сьогодні ці маніпуляції, ну, вони у істориків не викликають, у професійних і нормальних, адекватних істориків жодних суперечень. Так, прийшла нова імперія на місце іншої імперії і почала формувати свою нову ідеологію. До речі, спротив з боку Османської імперії, він продовжився десь до кінця 1820-х років. Та ж сама Османська імперія наполегливо називала, наприклад, свій Хаджибей на мапах османських Хаджибеєм. Тобто вони не прийняли нову назву, що означало Одеса, да, що означало прийняти, власне, перехід тої землі і того порту до Російської імперії. Вони вперто називали, значить, це місто Хаджибей.
Звідки ж береться день та рік заснування Одеси? Уперше за справу обґрунтування дня заснування Одеси взявся історик та статистик Аполлон Скальковський. У своїй книзі «Первое тридцатилетие истории Одессы» він доводив, що засновницею міста була імператриця Катерина II, яка 27 травня 1794 року видала наказ про заснування порту в вже існуючому Хаджибеї. А початком літочислення міста він вважав 22 серпня, тобто 2 вересня за новим календарем 1794 року, як день, коли відбулося освячення перших одеських храмів та була проведена перша лінія для фундаментів міських забудов. Щодо будь-яких документальних підтверджень заснування Одеси, редакція «Інтенту» звернулася до Одеського історико-краєзнавчого музею. На превеликий жаль, через військові дії наразі експозиція у стінах музею не працює. За словами дирекції, показати те, що в них є, вони зможуть лише після закінчення війни. Але те, що ніякого документа про заснування саме Одеси або перейменування вже існуючого містечка на Одесу немає. І знають про це і фахівці, і містяни, які цікавилися цим моментом.
Такого документу, який би називався «Наказ про заснування міста Одеси», підписаний Катериною II або якимось іншим чиновником нижчого рангу Російської імперії XVIII століття, такого документу не існує взагалі. У нас є рескрипт. Рескрипт – це розпорядження, яке, власне, називається про роботи, розподіл коштів, скажімо так, і розподіл робочого, умовно кажучи, ну, скажімо так, плану, графіку по будівництву порта в городі Хаджибей, як там написано, який підписано, власне, в 1794 році 27 мая. Ми маємо 27 травня, тобто, якщо язиком оригіналу, то це, значить, май, да, травень. Тобто ми маємо два таких рескрипта. Один, власне, більш генерального такого значення. Він призначає головним розпорядником коштів Дерибаса, він адмірал, йому будувати порт, розпорядник по порту. А Платон Зубов, який був фаворитом на той час і замість Потьомкіна, почившого в Бозі, керував, власне, напрямком освоєння півдня сучасної України. От Платону Зубову було, власне, вказана в тому рескрипті загальна сума, яка видається на той час по тих витратах. Там 26 тисяч карбованців на той час. Це один з траншів. Взагалі там було в 94-му році різними такими рескриптами переведено на будівництво порту в місті Хаджибей біля 1 мільйона карбованців. Дуже велика сума, і вона найзначніша по всіх інших містах, які планувалися до будівництва ну, скажімо так, або реставрації, або модернізації, скажімо так, інфраструктури, в тому числі військової, портової, по південному заходу сучасного Чорноморського узбережжя. Тобто Одеса вже була в пріоритетах, але вона не називалася на той час Одесою. Перша назва Одеса, вона виникає зненацька. Тобто з рескрипта ми бачимо, що росіяни взяли османське місто в 1789 році, містечко Хаджибей. Воно називається і в російських документах 18 століття містечком, нічого тут не було для них дивного. Його зробили російським містечком з турецькою назвою. Ну, як сьогодні російським містечком з турецькою назвою. Ми знаємо таке місто, як Ізмаїл. Сьогодні воно українське, а за російську владу воно було російським. Да? Ну, назва османська. Те ж саме ми знаємо з більш-менш притаманно Очакову, який був спочатку османським, а потім російським Очаковом, а сьогодні українським Очаковом. Тобто в Хаджибеї виникла та ж сама ситуація. Єдине, що в 1795 році, а не в четвертому, 10 січня, з'явився такий собі один з наказів Катерини, де сказано було, що є таке собі місто і порт Одеса, яку, там мовою оригінала, татари іменують Хаджибеєм. Тобто, якщо використовувати стару назву Хаджибей, якщо нову хтось її вигадав без всіляких там указів про перейменування, то то буде Одеса. От так воно і закріпилося в історіографії, і так воно і дійшло до сучасних днів.
До речі, дуже цікавий факт: свого часу радянська влада намагалася змінити історію нашого міста, позбутися відомих постатей та замінити їх на більш політично вірних.
Концепція, що Одесі не є 200 років в історії цього міста, вона не нова. Перший, хто і Дерибас не є засновником цього міста, вона не нова. Наприклад, в 60-х роках ХХ століття та ж сама радянська влада вже намагалася скинути цього іноземця і авантюріста з п'єдестала засновника Одеси. І вони намагалися закинути, власне, сюди ідею російського засновника з російським і класним таким біографічним спадком, це Суворов. І ви пам'ятаєте, мабуть, що вулиця Приморська називалася Суворівська. І та фортеця, значить, яка була на місці парку Шевченка, Суворівська фортеця 93-го року, вона була дійсно, ну, скажімо так, не заснована Суворовим, а погоджена до будівництва в 93-му році, але ж не в 94-му. Тобто воно не прижилося, радянська влада з цими іноземцями боролася, боролася, але ж перемогти їх не змогла. І в Одесі, в принципі, це була така ідея 200-річчя катерининського міста. Це така була контркультура радянському совку. І завжди вона сприймалася як не совкова, а навпаки, проєвропейська така незалежна ідея. Ну, от ми не такі, як всі.
Як показує життя, навіть сьогодні, під час російської агресії і повномасштабної війни проти нас, не всі громадяни згодні розлучитися з пострадянськими та російськими наративами. Не всі здатні припинити сперечання та більш прискіпливо подивитися на нашу історію. Тим паче, не всі готові до змін в тій історії, до якої нас так довго привчали. Ну а як ставиться до цього міська влада, як чиновники дивляться на нашу історію і окремо на вік Одеси, ми дізналися у директора Департаменту культури, міжнародного співробітництва та європейської інтеграції Одеської міськради.
Звісно, що будь-яка територія на нашій планеті в різні епохи і періоди часу була по-різному заселена, були різні населені пункти, різні держави, країни і так далі. Якщо ми говоримо про місто Одесу, то наш статут і офіційна інформація, яка є в місті, говорить нам про створення міста з такою назвою, як місто Одеса, у 1794 році. Звісно, що до цього були на місті сучасної Одеси міста, які мали назву Хаджибей, Качубей, Кацюбей, і взагалі рахувати якісь поселення, які мали артефакти забудови, я починав ще з античного періоду, і ми маємо згадку про це у вигляді археологічних досліджень на Приморському бульварі і в інших містах, як певну експозицію, демонстрацію того, що люди мешкали на цій території ще більше 2000 років тому. Тому питання, яку дату брати за основу, це питання більше до археологів і істориків, ніж до адміністрації міської ради. Ми дотримуємось сьогодні Того, що Одеса – це місто привабливе і з багатою і багатонаціональною історією, культурою. Я думаю, що саме створення міста наприкінці XVIII століття розпочало урбаністичний розвиток. Це не тільки пов'язано з тим, що сюди замість Османської імперії прийшла Російська на той час імперія. Це пов'язано з бурхливим розвитком міст у всій Європі в цей час, з розвитком індустріалізації, розвитком будівництва, розвитком міжнародної торгівлі. І саме розвиток міжнародної торгівлі і економіки спричинив зростання Одеси і її золотий вік. Звичайно, що ми говоримо про доволі великий відрізок часу, коли розвивалося місто. Спочатку, якщо почитати книжки і Олександра Дерибаса, і різних істориків минулих часів і сучасності, то ми побачимо переписку, знайдену в європейських архівах, османських архівах, болгарських архівах, про те, що поселення, яке було до Одеси, майже не мало міської забудови. І сьогодні ми не можемо знайти і підтвердити артефакти саме урбаністичного ландшафту. Сьогодні мій друг і колега Андрій Красножон, ректор університету Ушинського, буде робити чергову спробу знайти останки забудови крепості, яка знаходилась на Приморському бульварі, і вже в червні місяці, наскільки мені відомо, будуть відновлені розкопки, щоб знайти ці залишки стін або фундаменту тієї крепості. Тоді ми зможемо показати і містянам, і гостям нашого міста, що саме тут знаходилась фортеця. В цій фортеці були османи, і навколо цього можна буде відбудувати якусь мапу, яку ми покажемо як існування Хаджибею, і підтвердимо те, що тут була забудова. Але офіційно говорити про якісь дати Для того, щоб їх змінити, це таке більш наукове, історичне, дискусійне питання на сьогоднішній день. На жаль, його роблять політичним і спекулятивним, як і багато інших питань, які сьогодні на тлі жахливої війни і агресії Російської Федерації роблять спекулятивними.
Ну і ще одне запитання у темі сьогоднішнього акцента. Звідки взялася назва нашого міста? Версій існує декілька. Тут можна згадати і версію, пов'язану з грецьким поселенням Одесос, і французьку версію з висловлюванням «води достатньо», прочитавши яке, навпаки, можна й отримати слово «Одеса». Існують навіть версія і усного розпорядження Катерини II, яке вона нібито дала під час балу 6 січня 1795 року. Але знов ж таки, усі дослідники схиляються до думки, що жодного спеціального документа про перейменування не існує.
Нема конкретного документа про конкретне заснування конкретного російського міста з чіткою назвою Одеса. Є низка документів про будівельні, адміністративні якісь розпорядження, будівельні роботи, про якісь фінансові витрати в російському Хаджибеї. Ну, в 1793-му, якщо брати з заснування першої російської фортеці, до початку 1795 року, коли з'являється вперше назва Одеса.
Ну і насамкінець, у багатьох міст на мапі взагалі-то немає такого свята – День заснування міста. Історики та археологи продовжують свої пошуки, відкривають нові факти та знаходять артефакти, які додають до літопису міста, а містяни не сперечаються з приводу того, коли святкувати та хто є засновником їх улюбленого міста.
Я вам так скажу, великі міста без комплексів, як Афіни, Єрусалим, Єрихон і так далі, то подібне, вони не святкують дні народження, вони взагалі не переймаються датами свого заснування. Дамаск, наприклад. Да? Ця історія почалася за часів Римської імперії. Вперше взагалі ця традиція якось приписувати дату заснування місту, вона була почата Римською імперією. Марк Теренцій Варон такий був. Він на початку нашої ери вигадав дату заснування досить умовну давнього Риму, ніби він був заснований в квітні 758 року до нашої ери, по сучасній, так би мовити, хронології. І археологи сьогодні вже точно знають, що Марк Теренцій Варон помилявся, бо давній Рим і поселення на його теренах виникли набагато давніше. Отже, я до чого зараз? Справжні вічні і святі місця на яких, власне, розташовуються вічні міста, вони такими питаннями, як день народження, день заснування, взагалі не переймаються. Маленькі, якісь нещодавні, я не хочу нічого сказати, але якась Прип'ять, давайте так. Да? От вона заснована наказом там верховного якогось там секретаря Генеральної там Комуністичної партії України там, в якомусь там році, да? Під будівництво Чорнобильської. От там є дата заснування міста. І що з цього? Да? Тобто ми з вами точно живемо на місці дуже давніх поселень. Від італійців, від, скоріше за все, литовців, через турків, до сучасних українців, сучасної української Одеси. І з цим нічого не поробиш, і тому є велика кількість доказів. Ну, а яку дату обирати заснування конкретної сучасної Одеси, сучасним її російською назвою, то це вже, ну, на смак дискутуючих сторін.
Також хочу нагадати вам, що кожного вівторка головний редактор «Інтенту» Валерій Болган проводить прямий етер «Intent Insight». І на цьому тижні він та гості нашої студії говорили про важливість просвітництва, справжню історію міста та об'єднання мистецтва, історії та культури в єдину програму. Крім цього, говорили і про вік Одеси. Ми залишаємо посилання на Intent Insight в описі до акцента. Переходьте та приємного вам перегляду. Ось такий сьогодні акцент. Тож, як і завжди, всі висновки ви маєте зробити самі. Святкувати вам 200 плюс років, 600 плюс років Одеси та чи святкувати взагалі. Головне – любити своє місто. І при цьому любити Одесу цілком, а не тільки її окрему історичну частину. Поважати свою історію, бути щирою та відкритою до змін людиною та, звісно, бути готовим до іншої точки зору. Ми зовсім не проти дискусій, особливо коли вони без образ та з повагою один до одного. Тож закликаємо на ваші коментарі в описі до акценту. Ну і нагадаю вам про те, що більше новин ви можете завжди знайти на нашому сайті intent.press і у телеграм-каналах. Також ви можете підтримати нас, незалежне медіа «Інтент» та те, що ми робимо. Для нас важливі ваші вподобайки, підписки, коментарі, ну і, звісно, підтримка через Patreon. Тож залишаємо всі посилання в описі до акцента. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Бережіть себе.